Отже, до слова запрошуємо головного тренера футбольного клубу «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, звичайно ж, вітаємо з перемогою, з перемогою такою яскравою, цікавою. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Дякую за привітання. Я всіх так, також поздравляю з цією перемогою. Дуже, дуже гарний матч, дуже гарний матч. І виконання обох команд. І Вікторія дуже сподобалася організована команда, яка хоче грати на своїх сильних якостях. І вони грають в два нападники, і дуже вертикальна команда. Хочу дуже, дуже хочу привітати нашу команду з таким результатом, бо ми те, що ми почали в, Маріу... в грі з Маріуполем, коли у нас було вилучення, ми продовжували гнути свою лінію, домінувати в матчі, але припустилися прикрої помилки на останній хвилині, пропустили м'яч. І сьогодні ми грали ще більше часу в десятьох, але ми продовжували домінувати в матчі. І я казав про це в перерві, що ми будемо домінувати з десятьох проти одинадцяти. Це буде бити їм по, по психології. Так і вийшло. І ми, ми дуже, дуже гарно зіграли. І я хочу наголосити на тому, що наша, <clears throat> наше намагання домінувати в матчах, наше намагання грати в атакувальний футбол, воно дає свої плоди. І я небагато разів бачив, що команда десятьох створює моменти, гарно захищається, захищається високо. І ну, таке, таке.
«Інгулець» і «Вікторія» єдині були дві команди, які не мали ще жодної поразки в цьому чемпіонаті. Ви розуміли про те, що налаштуватись на цей матч доведеться серйозніше, ніж на будь-які інші, ті, що були раніше?
Я навіть не знав, що Вікторія не програвала до цього, якщо чесно. Знав, що вона бага... мало пропускає, мало пропускає, бо віддає м'яч супернику і хоче грати на контратаках. Ну, я скажу так, що, в принципі, вся ліга така наразі, що всі віддають м'яч. Ну, я не бачив, щоб в грі з нами хтось хотів грати на м'яч, а ні, на Чернігів. Чернігів хоче, хоче теж грати з м'ячем більше, а всі, всі решта віддають перевагу з швидкісним контратакам.
Що ж таке сталося з діями Владислава Сидоренка? Чому він так необачно, розуміючи, що мав уже картку, він прихопив? Там же ж не була зовсім така ситуація, що...
Так, це теж наша помилка, що ми не догляділи той момент, що гравець на жовтій картці грає з гравцем, коли подає стандарт, потрібно було помінятися з Віталіком Кольцовим. Але є, що є.
Влад трошки пропустив, був не зовсім гарних кондиціях, але ми розраховували на нього, на його швидкість, агресію. Він то показував на протязі того часу, що грав, але трошки далося в знаки те, що він пропустив, я вважаю.
Можна сказати, що партнери його трошки виручили, бо якби був інший результат, то, мабуть, було б не більш неприємно йому це.
Mm, так, ну, він, вони зіграли ради, ну, за нього теж, і потрібно було трохи більше е, переміщатися, дистанції о, ставали трохи більшими, але молодці, молодці. І хотілося б відмітити е, той факт, що в цій грі забив Олександр П'ятов, який м, дуже майстровитий футболіст, але ніяк не міг він відкрити лік забитим м'ячам, те, що він робив на зборах, забивав багато, йому трошки не вистачало цього в чемпіонаті, забити цей перший м'яч. Я вважаю, що після цього забитого м'яча він буде більш, його, його фамілія в ліку забитих м'ячів на, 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 табло, на табло буде частіше, частіше в інших матчах.
Наступний матч з Гірником Спорт – це вже є заключним матчем першого кола в цій підгрупи Б. Як би ви оцінили цей турнірний відрізок, що пройшли? Задоволені ви своєю командою?
Ну, давайте тоді, якщо так, будемо аналізувати по першому, першій частині першого кола, тоді дограємо всі ігри і тоді, тоді зробимо аналіз. Наразі у нас дуже важливий матч з Гірником, з Гірником, і де нам потрібно проявляти свої найкращі якості.
На сьогодні ми маємо всіх гравців в нормальних кондиціях, нема ні травмованих, ні.
Ну, продовжує відновлення Сидоренко, як кажу, він не, до, не зовсім був готовий. Казак Олександр теж тільки почав відновлення. Сергій Чимбай сьогодні був в заявці, але ми не розраховували на те, що він буде грати, тому що дуже мало часу пройшло з того періоду, коли він отримав цю травму. Тому продовження відновлення є. І дуже великий відбиток наклало те, що ми грали на синтетичному полі в, Черні... в Кременчугі, Кременчузі і не досить гарної якості. І тому воно досить дало відбиток свій.
Що ж, ми вам вдячні за красиву гру. Ще раз вітаємо з яскравою перемогою. Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Вікторія» Анатолія Безсмертного. Анатолію Петровичу, ну, звичайно, я розумію, що при рахунку нуль три, мабуть, емоції не дуже позитивні. І все ж, як вам якість гри? Як що би сказати?
Ну, якість гри була е, непоганою в першому таймі, в другому таймі. Е, Інгул- Ми просто провалили другий тайм. От, не спрацювали заміни, якими ми хотіли посилити гру.
От, і Інгулець хочеться привітати з перемогою, вона дійсно заслужена, і це дійсно одна з найкращих команд ліги.
Який епізод в матчі, на вашу думку, став переломним?
Я думаю, що перший гол. Перший гол, е, от, і після того хлопці зламалися, а другий гол просто вбив команду. Тим більше ми грали, грали в більшості і, ну, трошки не спрацювали.
А епізод на двадцять другій хвилині, коли ви не зуміли реалізувати вихід сам на сам?
Ну, то вже таке, <laughs> знаєте, то було не критично. Знаєте, критично, коли вже почала ситуація, коли ми пропустили гол. А там, ну, не забили. Ну.
Ну, взагалі,
Сьогодні може бути, бути щастя не на нашій стороні, не на нашу користь, але, ну, все одно Інгулець сьогодні дуже чудово грав.
враховуючи те, що Вікторія взагалі ж то дебютант першої ліги, так що це сьогодні лише перша поразка, то можна в цілому бути задоволеним тим, як команда проходить турнірний шлях.
В принципі, команда тільки будується, і, і якісь перемоги, якісь поразки, це через все треба проходити, набивати шишки собі. Так що і міцніти далі, і, і спокійно переживати і невдачі, і перемоги.
А те, що дебютант першої ліги і, скажімо так, в лідируючій групі, не говорить про те, що перша ліга у нас не зовсім цього року потужна.
Ну, ви знаєте, в будь-якому разі передбачити результат не можна. Да. Ну, сьогодні ми дебютанти, да, так виступаємо. Ну, подивимося, що далі буде.
Наступна гра у вас також дуже серйозна. У вас суперник лівий берег.
Так, так, да, у нас зараз дуже серйозний графік, і Лівий берег, і Мінай, і потім Маріуполь. Тобто, ну, такі важкі ігри. Важкі ігри. Хоч для нас, ну, люба, люба гра непроста.
Що ж, ми вам вдячні за сьогодні.
І ми вам вдячні.